Всіх вас вітаю, дорогі друзі, гості і всі підписники, які дивляться мій канал. В минулому відео, коли ми закінчували ремонт нашого трактора, я обіцяв, що зніму для вас таке відео, коли ми будемо робити таке весняне Т О нашого трактора, а саме заливати мастило в К П П. Після ремонту я ще не заливав, в двигун замінювати масло і в гідравліці також замінювати масло, замінювати кільця на розподілителю і також замінювати паливний фільтр і повітряний фільтр, чистити, мити і також туди заливати мастило. Куди, скільки я буду заливати, детальніше буде у відео, тому уважно слідкуйте і перегляду вам хорошого всім. Так, друзі, почнемо з К П П. Зливали там до тринадцяти літрів. Стільки будемо й заливати. тринадцять літрів і будемо дивитись по щупові, щоб був або мінімальний, або середній, або максимальний. На щупові є позначки, тому будемо орієнтуватись по ньому. Тому, друзі, давайте заливаємо. Використовуємо мастило ТАД сімнадцять. Неважливо, яка фірма. Купив ТАД сімнадцять, тому його і заливаю. Тож, друзі, тринадцять літрів, скільки я злив, так само і залив. тринадцять літрів. Давайте по щупу подивимось, скільки там мастила. Ну ось, якщо я вам постараюсь показати, ось до цього моменту мастило є. Якщо ви бачите мітку мінімум, мітку максимум, то на середині отак буде тринадцять літрів. То я залишаю поки що ось так. тринадцять літрів я залив у К П П, задній міст, точніше, і роздатку. Це у місті у них іде ванна. То туди я залив тринадцять літрів мастила. Далі переходимо до двигуна, будемо зливати там мастило і замінювати мастило вже в самому двигуні. Переходимо до заміни мастила в двигуні, ставимо е, масло. Це не реклама, це просто мій вибір. Таке масло десять ве сорок. Я заливаю полусинтетика, дизельне мастило. Злили ми масло е, три з чим-то літра, три і трішечки більше. Будемо заливати знову ж таки по щупу. У нас є щуп, тому заливаємо таке мастило. Не використовую поки що п'ятнадцять ве сорок. Мій вибір все ж таки ляг, уже третій рік заливаю десять ве сорок оце, оцієї фірми мастило. Тому, друзі, давайте приступимо, покажу вам, скільки мастила я заливаю по щупу в цей трактор.
Така погода, дощ у нас, але нічого, заливаємо мастило і вже будемо заганяти в гараж. Залив три з половиною літра до верхнього рівня по щупу. три з половиною літра я залив оцього масла. Залишок цього масла я буду міняти, ну, точніше, мити фільтр і туди заливати на дно грам двісті-триста масла цього. Тому продовжуємо заміну масла. Також обов'язково заливаємо в передній міст, точніше міняємо масло. Злили ми около півтора літра і туди саме будемо заливати півтора літра мастила ТАД сімнадцять, що в нас йшло і в задній, е, задній міст, і в роздатку. Тому, друзі, заливаємо в передній міст і вже приступаємо до гідравліки. Ось, друзі, розібрали ми цей розпреділитель, шарик обов'язково, щоб від вас не впав. Два кільця ось тут замінюємо. Мені е, дядя Ваня Компані рекомендував е, саме ці кільця. Це в нас стоять одинадцять і нуль на два з половиною. І ось тут також кільце одне двадцять два і нуль на два з половиною. Тому будемо ставити їх нові. Нічого важкого, головне помітити, що де було. І вже е, замінити кільця і поставити так само. Замінюємо також мастило в гідрованні, як я говорив. Е, злили ми два літра і заливаємо так само два літра. Масло, яке я використовую, це бочкове, налили мені Азмол сорок шість джі або джі сорок шість. Це гідравлічне мастило хорошої якості. Тому як злили два літри, так будемо і заливати. Я, бачите, зняв цей бачок, щоб і сідак, щоб нічого тут не заважало нам е, міняти мастило. Е, поки що не заливаю в цей розширительний бачок, так як нема потреби в ньому. Мені цього мастила, що в гідрованні, повністю вистачає. Тому заливаємо два літра мастила. І, в принципі, на цьому будемо закінчувати нашу заміну мастил. Е, замінили також фільтр топливний, залили, е, почистили фільтр е, повітряний. Е, тому ще раз нагадаю, пройдусь, що куди заливали. Залили ми в ка пе пе заднього моста тринадцять літрів мастила, в передній міст залили півтора літра мастила, в мотор, в двигун залили три з половиною літра мастила і в гідрованну заливаємо два літра мастила. Тому, друзі, отаке відео для вас. Е, надіюсь, інформація була корисна. Якщо будете, буде якісь питання, обов'язково пишіть або дзвоніть. Дякую вам тепер за увагу, мирного вам неба і всім щасти!